Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає.
Привіт! Ви дивитесь програму «Докладно». З вами я, її ведуча Олена Скринник. Сьогодні місто відзначає День незалежності України, а також День державного прапору. Сьогодні в місцевому парку, на всіх алеях міста та на центральній площі відзначають цей святковий день. 21-шу річницю незалежності України місто вперше святкувало разом з районом. Свято такого масштабу міська влада планує проводити двічі на рік – на День незалежності та на День міста. Така традиція має стати щорічною, каже міський голова.
Ну, ви знаєте, я собі ставлю якби мету або мрію, кажуть по-простому, щоб все-таки свята отакого державного значення все-таки ми проводили разом із районом. <clears throat> Тому що до 75-го року це все-таки був один регіон, Бориспільський, він, в принципі, сьогодні де-факто і залишається. Тому я дякую сьогодні голові Бориспільської райдержадміністрації за ідею, яка була підтримана, щоб все-таки ми такі свята проводили разом з районом. Я так думаю, що свято вдалося.
Вишиванки – це обереги для людей. У кожній ниточці, в кожному хрестику присутня магія, каже депутат міської ради Валерій Мартишко. Український одяг потрібно одягати не лише на свята, а й кожного дня. Ручна вишивка завжди спонукає людину на прояв творчості, на нові сили та досягнення. Саме під таким натхненням пан Валерій і написав новий вірш.
Хрестиком сорочку виший мені, мила, ниточкам розказуй, як мене зустріла, голоці повідай, як мене кохаєш, як життям без мене ти не уявляєш, полотнище вицілуй, скільки воно схоче, одягни на себе і поспи три ночі, щоб воно тобою пахло, наче зіллям, щоб у тій сорочці моє серце мліло. Я за ту сорочку все віддам, що маю, я за ту сорочку душу заховаю, буду в ній ходити, буду в ній і спати, я у тій сорочці буду й помирати.
Усі охочі цього дня могли купити вишиванку на свій смак. Пані Надія вже не вперше торгує вишитими сорочками. Усе це ручна робота, каже жінка. Використовують зазвичай червоні та чорні кольори. Візерунки знаходять в інтернеті, а інколи вигадують самостійно.
У нас є і дитячі вишиванки, костюми, і жіночі, і чоловічі вишиванки. Ну, з сім'єю вишиваємо, мама вишиває, братова дружина вишиває. Ну, залежно яка сорочка. Це може бути від 2 неділь до 1,5 місяця.
Також на алеї мистецтв проходила виставка ярмарок творчих робіт декоративно-прикладного мистецтва майстрів народної творчості. Окрім вишиванок та українських костюмів, відвідувачі мали змогу придбати обереги, картини та прикраси. З другої години дня в міському парку було відкрито виставку досягнень громадських сільських рад Бориспільського району. 20 палаток, кожна з яких представляла своє село, пригощали мешканців міста та представників влади українською кухнею.
Анна Антонюк цього разу демонструвала своє вміння малювати в стилі петриківського розпису. Каже, що захоплення прийшло з дитинства, після того, як вперше побачила роботи в такому жанрі. Візерунки потребують багато часу, це залежить від кількості деталей та кольорів, розповідає пані Анна. Навчилась жінка цій техніці на київській фабриці, працювала там з 22 років, а тепер сама навчає цьому мистецтву інших.
Розмальовую все: і посуд, і кухонні дощечки, і пляшки, і картини. І навіть можна вплітати петриківку з образотворчим мистецтвом разом. Виходять дуже гарні картини.
Жителі села Іванків теж готувались до свята. Голова Іванківської сільської ради Анатолій Тур розповів, що готувались 3 дні. Збирали мед, ліпили вареники, пекли ковбасу та варили горілку. Пан Анатолій нахвалює вареники з гречкою, маком та медом. Каже, що більш ніде, окрім Іванкова, такої смакоти не знайдеш. Охоче пригощає ласощами відвідувачів парку та запрошує приєднатись до святкування. Ласуючи стравами української кухні, голова Бориспільської районної держадміністрації Ярослав Добрянський каже, потрібно частіше святкувати разом з районом. Лише так країна зможе вийти на світовий рівень.
Громади району і міста повинні об'єднуватися. Об'єднуватися заради того, щоб наша незалежність, наш суверенітет мав можливість розвивати добробут, достаток, духовність нашої країни. І якщо, власне, так і буде, то наша країна буде заможня, самодостатня країна, яка буде на європейському і загальнодержавному, і загальносвітовому рівні одна із найкращих країн світу. Я в цьому глибоко переконаний. Дай Боже, щоб в наших громадах, незалежно чи в міста, чи в районах, було все добре, гарно, благополучно. Щастя, здоров'я, благополуччя всім.
Долучитись до свята та підтримати дух незалежності прийшла й заступник міського голови Людмила Пасенко. Вона каже, що кожне свято необхідне насамперед для душі. У День незалежності українська мова повинна текти рікою, а український одяг та театралізовані дійства, що проходили в парку, нагадувати людям про національний колорит та українські традиції, каже пані Людмила.
Звичайно, я хочу побажати в першу чергу мешканцям нашого міста, щоб вони були здорові, щоб вони були успішні, щоб почуття щастя і радості ніколи не залишали їх, щоб вони завжди були щасливі своїми дітьми, достойний приклад подавали абсолютно усім, хто їх оточує, знайшли себе в професійному вимірі. І щоб просто могли в будь-який час, в будь-який день проснутися, сказати дякую Богу за цей день, що ти мені дав, і мені страшно признатися, що я щаслива.
День незалежності та День державного прапору України святкував і перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Він переконаний, що, об'єднавши місто разом із районом, обидві сторони будуть у виграші.
Сьогоднішнє свято – це якраз перший крок до об'єднання громад, до того, щоб ми вирішували спільно питання, які виникають перед нашим містом і районом. Тільки для того, щоб людям жилося краще, людям жилося багатше і щасливіше.
Розпочалося свято з народних гулянь. Окрім української кухні, пісень і танців, біля тенісного корту на імпровізованій сцені відбувся конкурс «Пан Вареник». Швидше за всіх повний глечик вареників з'їв Микола Котенко, який приїхав з Дударкова. На питання, як вам вдалося з'їсти так багато вареників, відповідає, усміхаючись.
Ну як? Ну є куди, ну просто з'їв.
Вареники були різні, продовжує пан Микола.
І з сиром, з капустами, з вишнями, ну без камінців вишні.
Після закінчення конкурсу ведучий подарував присутнім пісню «Червона рута».
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах вічер зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. І разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Хоп, хоп. Танцюємо, шановні, святкуємо свято, веселіше оплески.
Ох, молодці! Правіше! А тепер разом приспів! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Хоп, хоп, то є бистрая вода синіх. Хоп, хоп, то є бистрая вода синіх.
У святкуваннях Дня Незалежності взяла участь і заступник міського голови Людмила Ковальова.
Всі є учасниками цього.
Їй приємно бачити щасливих та усміхнених людей.
Сьогодні ми всі є учасниками цього свята. Це гарні усміхнені люди, веселі обличчя, всі вітають один одного з святом. Я вважаю, що це свято вдалося, воно є дуже гарним. Бажаю мешканцям нашого міста незалежності у всьому. В житті, в роботі, у фінансах, незалежності чоловіка від дружини, це теж іноді є корисним у сім'ї. Бажаю, щоб всі наші думки, всі бажання були мудрими, правильними і були на благо як сім'ї, так і міста. З святом всіх!
Дітлахи теж не сумували. Для маленьких бориспільців та гостей міста було безліч розваг. Солодка вата, конкурс малюнків на асфальті, катання на коні, веселі ігри та конкурси разом із клоунами, а також дитячі атракціони в парку. За моєю спиною здувається повітряна куля через несприятливі погодні умови, а саме через сильний вітер. Тому всі масові гуляння переносяться до парку. Перед початком святкового концерта бориспільців привітав Анатолій Федорчук.
Хотів би все-таки побажати кожному із нас більш оптимістично дивитися в завтрашній день, тому що слова матеріалізуються. Ми живемо в прекрасній країні, ми живемо в прекрасному місті, в прекрасному регіоні. От, і тому дуже багато що буде залежати і в майбутньому лише від нашої праці, від нашого відношення до справи. Тому віри, надії, любові.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, український мій рідний край. Збережи, обігрій Знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню вплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, як захотів навік з коліну стати і не схилити голови для неба, сонця і трави. Благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Дай нам, Боже, сради і суєти для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови для неба, сонця і трави. Благослови стражденную годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови для неба, сонця і трави. Благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Прошу, Господь, Благослови.
Святковий концерт, присвячений Дню Незалежності в Україні, на стадіоні міста Борисполя збігає кінця. Але свято продовжується, адже всі мешканці міста знають, що в Борисполі що не день, то свято. З вами була Олена Скринник. До нових зустрічей!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.